Я вперше за два роки, скільки живу в Данії, була у справжній лікарні. Отже, давайте разом її подивимось. Це Hvidovre Hospital. Це так вона виглядає з вулиці, ця лікарня. Вона дуже велика. От, тут є місця для паркування. Також зараз я заходжу в хол, там є лавки. Далі є спеціальні такі коляски, ходунки для людей літнього віку, які потребують, яким важко ходити, вони можуть їх взяти. Далі я знімаю туалет, такий, ну, просторий коридор. Так він виглядає зсередини. Можете порівняти з туалетом у вашій лікарні. Тут все є. Папір, мило, вода, вода. Далі я намагаюся зрозуміти, куди мені йти. Це була нелегка задача, тому що лікарня дуже велика. Я подивилася на це табло і зрозуміла, куди мені йти. Я шукала довго. Це можна попити водички. Я сказала, що я перший раз, тому мені на ресепшені видали таку штуку. Я спочатку не розуміла, тоді, ви бачите, тут два кольори, тобто треба йти за цим, за тими кольорами, які у вас намальовано. У мене оцякий колір намальований, я йду, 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 і там, де цей колір закінчується, це означає, що я вже прийшла, і мені треба чекати оцю місце для очікування на лікаря. Отак воно виглядає, тут люди чекають. Потім ця штука почала вібрувати і з'явився такий номер. Мені пояснили, що мені треба йти в кабінет з таким номером. Тут така система. Це, знов-таки, стільці для очікування в коридорі, зона для дітей, можна з дітьми тут погратися. Ну, знову я таки знімаю дуже багато стільців, тобто багато простору. Далі це така доріжка, вона розподілена на дві половини. Я не розуміла спочатку, чому, але потім я побачила такі малюнки, тобто значки. Один значок це, тобто, для пішоходів, одна половина для пішоходів, інша для людей на певному транспорті спеціальному. Зараз ви побачите, як вони їздять, тому що лікарня дуже велика і довга. І це займає час, якщо з однієї точки в іншу переміщатися, то лікарі і медперсонал таким чином переміщуються з одного пункту. Ще хочу додати своє враження, що лікарня сама мені сподобалася. Мені сподобалося, що там чисто, багато місць для очікування, можна посидіти, відпочити, є місця для дітей. Але був <laughs> один момент, який я не можу не розказати. Коли мені прийшло запрошення до цього лікаря, у моєму додатку медично було написано, що Це я маю приїхати в цю лікарню і саме там відділ гастроамбулаторія. Ну, слово гастро я пов'язую із гастритом, тому що у мене є хронічна хвороба гастрит. І я подумала, що мені хочуть допомогти саме з цим, тому що якраз нещодавно в мене була така проблема, але коли я прийшла, ну, власне, в кабінет до лікаря, ну, одразу скажу, що і лікар, і медсестра були дуже привітні, вони ввічливі, вони посміхалися, вони щиро намагалися мені допомогти. Так от, коли я зайшла до лікаря, я дізналася лише в кабінеті, що мене викликали з іншого приводу, а саме з проблемою, яка в мене була півтора роки тому, щоб ви розуміли. Так от, півтора роки тому, я не буду вдаватися в деталі, цю проблему, ну, як знаєте, є загострення, є стадія ремісії. Тобто стадія загострення прийшла, вже була там стадія ремісії, я вже й забула про це. І тоді, коли я зверталася до лікаря, ну, до першого, і він сказав, що він дасть мені направлення до лікарні, ну, спочатку перші тижні я чекала, там пройшов вже місяць, і я потім вже згодом я вже забула. Я, я подумала, що він, можливо, забув вже про це, і я, в принципі, перестала про це думати. Але коли я дізналася, що мене саме з цієї причини викликали, я була, ну, дуже здивована тим, що мені довелося чекати півтора роки. Ну, добре, що в мене ця проблема якби вирішилася. Але сам факт, що треба чекати візити до вузького спеціаліста півтора роки, це не дуже радує, скажімо так. Отже, а як ви думаєте, чекання півтора роки на візит для, до лікаря – це нормально для вас чи ні? Чи це вже занадто? Напишіть у коментарях. Дякую за увагу.